В Україні таки боротимуться з корупцією. Про це йшлося на навчальному семінарі, який відбувся в стінах обласної ради. Яким чином це робитимуть, знають наші кореспонденти.
Боротьба з корупцією має бути на першому місці. В цьому переконаний Михайло Буроменський, президент Інституту прикладних гуманітарних досліджень. Адже нині її рівень досягнув критичної точки.
Завдання, яке стоїть перед нашою державою, все-таки подолати це зло. Зло – це дуже велика корупція, і це одночасно є вимогою основних партнерів міжнародних України, це є одночасно вимогою тих донорів, які підтримують Україну фінансово в цей дуже складний для неї час.
Антикорупційна стратегія, яка обговорювалась на семінарі, розрахована на три роки – з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік включно. І за цей час вона має стати базисом для зниження в країні корупції. Серед ризиків, що можуть перешкоджати функціонуванню нового законодавства, заступник міністра юстиції України Руслан Рябошапка називає бажання влади чи бізнес-еліти контролювати антикорупційні органи або ж чинити тиск на них, а також відсутність людського ресурсу. А тому впевнений, роль громадськості у запровадженні нової реформи є дуже важливою.
Передбачається на рівні президента, глави держави створити дорадчий орган Національну раду з питань антикорупційної політики. І президент уже ухвалив указ, таку раду буде створено. Що цікаво, що вона буде складатися на рівних засадах, на паритетних, на п'ятдесят відсотків з представників влади і на п'ятдесят відсотків з представників громадськості. Туди будуть входити громадські організації, представники бізнес-асоціації, тобто приватний сектор, і також там будуть представлене місцеве самоврядування. Це абсолютно така цікава новела, і цього немає практично теж ніде в світі. Це дасть змогу нам значно посилити вплив громадськості на моніторинг і на контроль за тим, як буде нове антикорупційне законодавство застосовуватись. Головна мета цієї Національної ради з питань антикорупційної політики – це постійний моніторинг за впровадженням антикорупційної стратегії. І от в чому важливо, що так багато громадськості там буде, що проблемні питання, які там підніматимуться, вони не замовчуватимуться.
Також, за словами заступника міністра юстиції України, будуть впроваджуватися перевірки доброчинності, такі собі іспити нового антикорупційного законодавства, які й виявлять продуктивність нововведення чи його неефективність.